Вони щоденно наближають перемогу. Волонтери всіляко підтримують наших захисників на фронті, збирають кошти на автівки та байрактари, а також не забувають про цивільних, які постраждали внаслідок російської агресії. Особливої ролі волонтерський рух в Україні набув у 2014 році, а з початку повномасштабної війни українці продемонстрували всьому світові потужну силу допомоги та взаємопідтримки.
Я хочу передати своїм дітям українську країну, тобто великою мірою допомога в захисті нашої батьківщини. Люди, які допомагають волонтерам, в першу чергу убезпечують себе від повторення тих жахів, від повторення того, щоб російський солдат не з'явився на їхньому порозі.
З нагоди Дня вдячності волонтерам у Чернігові в освітньому просторі «Гончаренко центр» провели неформальний захід. За кавою, чаєм спілкувалися та ділилися досвідом. На свято завітали і солісти Любецького будинку культури, які також є активними учасниками волонтерського руху.
Ми зустрілися, неформально об'єдналися і домовилися зустрічатися, щоб передавати один одному інформацію, що деякий фонд відкриває, які можливості для якого благодійного фонду або громадської спільноти, і чим ми можемо один одному допомагати, щоб покращити виконання тих запитів, які йдуть від нас, як від жителів Чернігова, Чернігівської області, бо тут присутні волонтери вже з різних громад, і запити, звичайно, ЗСУ, Збройних сил України, які основа основ нашої роботи.
Серед постійних потреб бійців – тепловізори та коптери. Волонтери фонду «Захистимо Україну» допомагають нашим воїнам у гарячих точках та прикордонні. Ще один напрям діяльності – просвітництво.
Крім того, що є матеріальні речі, є ліки, є різні медичні там ходунці, інвалідні коляски, ліжка для лікарень, там ще багато чого. Ми сьогодні допомагаємо отримати базові знання з англійської мови безкоштовно діткам, дорослим української мови і діткам і дорослим. Медіаграмотність, спів, малювання, пластуни у нас займаються, у нас молоді театрали займаються, вчаться писати.
Настоятель Катерининської церкви Роман Кіник – волонтер з 2014-го. Надає допомогу як матеріально, так і духовно. Попри обстріли та бомбардування міста в березні-квітні минулого року, церква ні на день не зачиняла свої двері. Щоденно там здійснювалися богослужіння. Нині священник продовжує підтримувати цивільних та військовослужбовців.
Добре, коли є чим ділитися, і справа в тому, і коли є чим, ми намагаємося цим всім ділитися. Так, це і медикаменти, це ось зараз на телефоні прийшла смс від хлопців зі Сходу, які мають також потребу, і підірвали машину, і залишилися без нічого. І таких багато різних, будемо казати, так, запросів, так, на які потрібно реагувати.
Такі заходи потрібні і важливі, наголошує отець Роман, адже це можливість переключитися, обмінятися енергією, аби мати сили працювати далі.
Треба також розуміти, що виснажуються всі. І переважно волонтери, оці ці люди, які переживають, це люди, які фактично вже з 2014 року взяли на себе такий хрест, таку ношу, і, звичайно, що всі виснажуються. Але от саме такі зустрічі є надзвичайно важливими, тому що це ті моменти, які всім нам дають можливість жити і працювати.
Організатори заходу вже планують наступні зустрічі. Вони відбуватимуться кожні 2 місяці. Кажуть, мета – об'єднати волонтерів із різноманітних сфер діяльності, аби спільно розв'язувати наявні проблеми.